Друзі, доброго дня. Я в селі Джулинка, Вінницька область, Бершадський район. До Бершаді двадцять кілометрів, до Умані п'ятдесят п'ять. Хата, виходить, люди так старалися, робили ремонт і так і не зробили, переїхали в інше місто, а це продають. Що, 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 що вам скажу? Значить, газ заведений в двір. Не знаю, чи є якийсь проект на хату, не спитав, людей нема, зараз уже не позвоню, бо тільки прийшло в голову. Здорова хата, глиняна, обштукатурена. Є гараж, погріб, літня кухня, ще тут різні всякі, рівний участок, город рівненький. Звісно, для життя треба тут попрацювати, вложити грошиків трохи. Не трохи, мабуть, а добре. Для кого як. Е, так, друзі, отут люди добудовували, тут мала бути ванна, туалет. Ну так я ж кажу, не дійшло і будинок стоїть уже шість років. Сам. Сам один. Отут оце прибудували і планували зробити ванну, туалет. Вода із скважини. Ще старої, не современної, ну жінка каже, колись тут всією вулицею робили скважини, так воно тут і залишилось. Так, ну що, підемо в хату. Таке крилечко цікаве. Віранда здоровенна. Опалення в хаті пічне в даний момент. Замітив світло. Ну, так не видно, ну щось там блиснуло, якась дирочка, може віконечко там якесь. Так, ну хата здорова. Віранда, прихожа тепер отака.
Так, світло тут. Ну, кажуть сусіди, що все нормально, боргів нема, ну щось вони не можуть його включити, не знають де, пошукали, походили. Тут одна здорова кімната. Не знаю квадратуру, но, ну добре здорово. І є ще одна, ще більша. Двоє дверей, одна в прихожу, друга десь в другу кімнату. Не двоє, четверо тут. <laughs> Така кімната, двері в усі сторони. Так, зразу вам покажу ще одну кімнату, найбільшу, мабуть. Вона без ремонту тут. Як складик собі був у людей. Камера не передає, звісно, ну яка тут як здоровенний гараж під якусь, під якогось буса, як на С Т О якомусь ще. Як бокс. Така кімната. Ага, бачив, тут є такий моментик. Це вже зараз тут робиться воно. Таке треба ліпити добре. Так, це дві здорових кімнати. І ще, здається, три спальні. Ось перша. Теж немаленька, нормальна кімната. Бачите, де кроваті, місця ще. Ого-го. Так, це щось тут так зробили, кажуть, як духовка, я кажу, це як мікроволновка, типу як <laughs> груба топиться, то там типу можна щось покласти, розігріти, мабуть. Не знаю. Так, і ще є, здається, дві кімнати. Якось кухні тут то як такої немає. Ага, це з, з оцієї прихожої, де ми зайшли. Переходимо ще в одну кімнатку.
Таке. Ага, це все остання кімната. Ну, якби тут мені найбільше схоже на кухню. Просто сусіди кажуть, що люди якби потрохи планували цей ремонт, потрохи старалися, робили, а самі тимчасово проживали десь в літній кухні там напроти. А із-за цього, ну, якби кухні в них не було потребності в хаті, в кухні. Ну тут, як на мене, то кухня має бути тут. Поли бачу глиняні і дерев'яні, де як. Ні, дерев'яних, мабуть, і немає. Всі глиняні і так, і ямки є, бачу, треба дивитися. Отак, велика кімната, там ще більша. Спальня і вихід в кухню. Отак. Так, зараз подивимося ще літні кухні. Там як дві похожих. Є гараж, він закритий, правда, ключів немає, але дядько тут був, то каже, що там нормально, нічого не валиться, нічого не, не відпадає. Не забути хату обійти ще, бо не показав вам. Така вірандочка літня. Ну, тут літня кухня, як наче невеличка хатка. Тут не тече, я так поняв, просто фанера ця одірвалася від часу. Така кімната тут в літній кухні. І ще одна кімната. Виходить, в літній кухні дві кімнати. Нормальних по розміру. Такі не тісні. Нормальні собі кімнатки.
Там щось. Откосик отпав трохи. Так, оце літня кухня така. Гараж закритий. Зараз зайду в погріб. Я, щоб не забути, це скважина, за яку я говорив. Насос, кажуть, там є. Сусід, що тут ще мій насос. Не знаю, що там у них. Він каже, насос точно є. Так, погріб. Сходи бачите? Погріб кам'яний. Виложений камнем, щось замастяно глиною. Також не маленький, нормальний, цілком. Все нормально тут. Сиростю не чути, прохолодно. Місце є. Так. Так. Вибачайте, горіх попав в двері. І ще одна тут літня кухня. Короче, дві літніх кухні. Тут є піч, лежанка. Так. Зараз обійду ще хату, покажу вам. Туди вже не буду лізти, там якісь, вони казали, дрова, курник.
Коротше, є ще якісь коморки. Тут до всього тут треба дивитися вже. Так, сама хата більш-менш ціла. Це штукатурка. Тут така діляночка собі. Ну, по хаті такі мінімальні тріщинки. Я думаю, що це зовсім не критично. Забор із сітки весь. Так. Щось колюче росте. Вулиця жива абсолютно тут. Я не знаю, чи є хати запущені, але їхав, то майже не бачу, може там якась проскочила одна. Ну, я вже по цих вуличках їздив, тут такі секторами зроблено, то скрізь живуть тут люди, гарні хати нормальні. Вулиця нормальна, не асфальтована, правда. Не скрізь у нас є асфальт. Так, друзі, і город. Бачите, де оце зелене? Оце їхній город. Загальна ділянка двадцять вісім соток. То сусідська кропива. Чогось кукуруза кропива. Там кукуруза. Так, друзі, розказую вам ще раз про будинок.
двадцять вісім соток, газ у дворі, скважина ще з тих часів в дворі, сам будинок глиняний, опалення пічне. З документами, кажуть, все нормально, ну, наче воно не приватизоване. Опять-таки, якщо комусь цікаво, то пишіть, скину номер. Все перепитаєте, люди виїхали в інше місто. Так що так. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте по цій хатці, чи можна її встановлювати, чи ні. Ну, взагалі хата здорова. І ще й глиняна. Звісно, не всі це люблять, я теж з опаскою до цього відношусь, але я розумію, що вона дуже тепла буде. І топити в ній, отопити таку хату кирпічну і отаку глиняну, це небо і земля. Так що тут треба думати. Звісно, кирпіч не крепше, але, але, але. Все, друзі, дякую вам за перегляд, гарного вам вечора.